Подобається давати поради та хочеш звучати природно італійською? Ось основні конструкції. Dovresti più інфінітив, коли даєш рекомендацію. Наприклад, dovresti smettere di usare la macchina e iniziare a usare la bicicletta. Тобі варто перестати користуватися машиною і почати їздити на велосипеді. Potresti più інфінітив, коли пропонуєш альтернативу. Potresti regalare gli abiti che non indossi più. Ти міг би подарувати одяг, який більше не носиш. Ti consiglio di più інфінітив, коли даєш конкретну пораду. Наприклад, ti consiglio di riutilizzare tutto ciò che può essere riutilizzato. Раджу тобі повторно використовувати все, що можна. Se fossi in te плюс умовний спосіб, коли даєш пораду, уявляючи себе на місці іншої людини. Наприклад, Se fossi in te parlerei con un madrelingua. На твоєму місці я б розмовляв із носієм мови. Імператив для більш рішучих порад. Per esempio, spegni le luci quando non ne hai bisogno. Вимикай світло, коли воно тобі не потрібне. Напиши в коментарях пораду, яку б ти дав другу, що вивчає італійську. Підписуйся, щоб вчити мову легко та ефективно.